Ранок з ТТБ продовжується, і у студії Оля Воробець із своїми цікавими, новими і красивими, як завжди, ідеями. Отже, сьогодні робимо незвичайні красиві браслети із паличок для морозива. Так, вам не почулося, Олю.
Так. Сьогодні я вам запропоную таку забаву, <clears throat> де можуть участвувати вся сім'я, приймати участь. Я думаю, задоволення отримають всі і зможуть не тільки зробити прикраси, ну і корисну річ.
Отримую.
Знаємо, що у нас вже закінчиться квітень і буде травень, а перша неділя травня у нас День матері. І можна зробити подарунок. Тому всі татусі, братики, сестрички, приєднуйтеся, дуже не захоплюйтесь, тому що зима. Ще нас так трошки гуляє на вулиці час від часу холодно, щоб ви не похворіли. І я запропоную, як вам зробити подарунок собі, дівчинці, мамі і усім своїм навколо, кому забажаєте. Візьмемо, я пропоную не тільки палички, ось я вам покажу, які в мене є браслетики.
Це вже підготувала Оля.
Це я вже підготувала, я собі такі браслетики люблю робити, але оці каркаси, які тверді, вони не, ну, трошки дорогі, їх треба шукати, де вони можуть бути. І я вам запропоную, як можна зробити це самому. Ось. Для цього я використовувала ось такі шпательки. Не обов'язково, звичайно, можна брати ті шпательки, ну, можна від кави, зараз є такі тоненькі, можна від морозива, можна, ну, це для нігтів використовують такі шпательки. Хто вже, ну, не любить часом морозиво, не знаю, може хтось боїться за своє горло, може використовувати ось такі шпательки дерев'яні. Я їх відмочую в банці, ну, десь ставлю десь на сутку у воді. Далі, якщо ви дуже спішите, чекати їх не хочете, там, наприклад, там день-два, і ви хочете зразу, їх можна виварювати. За допомогою, наприклад, хвилин 40 у кип'яток вони виварюються. Не лякайтеся, вода може стати темною і паличка потемніє, вона буде коричневого кольору, вона потім як висихає, вона знову робиться світла. Але за 40 хвилин вона робиться м'ягенькою. Ми беремо ці палички, от я покажу, як я її витягую, і використовуємо ми, щоб вона мала форму круглої руки, я беру стакан. Ще раз покажу, в чому ще суть стакана, щоб оці ось стінки вони були прямі. Може бути кружка, але щоб не було тут ширше, а тут вужче, вам просто не вдасться. Далі я беру цю стаканчик, тако поставлю на коліно і покажу. Ви її так просто зразу не зігнете. Спочатку треба її накласти зверху. І бачите, я її легенько, акуратно по кругу згинаю. От. І далі, коли вона вже набрала оцієї круглої форми, я її вставляю в стаканчик.
Стаканчик можна помістити там 2, 3, 4 браслета, от на дно можна навіть до самого дна от обтягуємо.
Головне, щоб він був не завужений, правильно?
Не завужений донизу, тому що він потім викривиться. От, і я його поставила вже в стаканчику, бачите, ця паличка, вона вже є. Ми можемо її ставити одну, дві, три. І ставимо, воно знов сохне у нас, наприклад, там день воно мусить висохнути. Як знати, що воно висохло? Вона, коли висихає, вона падає на дно. Ви навіть можете почути звук, що паличка висохла, і вона впаде вам на дно.
І вона світленького кольору.
Вона, бачите, от вона світленького, вона кольору і все. І вона вже має ту форму, яку вам приблизно треба. Якщо у вас одна паличка, її можна зробити ось такий браслетик. Тобто не обов'язково мати там дві, три.
Стрічечками.
Та, стрічечку. Тільки стрічечку ми спочатку наклеїмо ось так зверху, і тоді ми можемо робити собі, зав'язувати.
Фіксуємо.
Так, десь зав'язати на руку, яка у вас там є рука, ви можете собі бантиком зав'язати, як вам буде зручно. Я вам покажу, як робити ось так. Ось давайте ми зробимо такий от на контрасті, отакий от браслетик. Дуже темний і гарний. Ми беремо таких для такого браслета, нам треба дві.
Дві.
Дві отакі палочки. І ми їх отак вкладаємо одна в одну. За допомогою цього ми візьмемо зараз собі гарячий пістолет, візьму трошки ширшу, нам буде так легше лягати, бо в мене вже тих паличок насушених, от, нам буде так краще. І за допомогою пістолета ми наносимо чітко з одної сторони клей і з другої, щоб воно у нас трималося. І склеюємо той браслет на тій відстані, які нам потрібно.
Тобто ручку можна заздалегідь поміряти.
Ручку поміряти, як вона вам проходить. Я зараз так, щоб вона сильніше взяла. От я пропихаю спокійно оцю руку, от, воно тримається. Все, ми його зафіксували.
Потримаємо трішки, щоб воно
Трошки потримаємо, що це, і готуємо для себе якісь стрічечки. Я люблю стрічечки на контрасті. Може бути не стрічечки, до речі, я бачила дуже гарні такі браслети, я собі думала вже зробити з джинсу, зараз модні джинс. Просто взяти джинс, намотаєш і зверху дати те саме кружево, і воно таке буде вінтажне. Може бути якесь там ніби якісь старі коралі. Тобто використовуйте все, що у вас є в руках. От, бачите, в нас вже є каркас, заберемо лишнє, у нас є каркас для браслета. Далі ми беремо стрічечку, я візьму стрічечку таку, щоб у нас було гарно. Ми візьмемо, наприклад, темну стрічечку і починаємо його обмотувати. Можна обмотувати, можна обклеювати, хто як може, хто як вміє, що в когось є. І спокійно, без всяких таких особливих навиків, тільки обережно, щоб не попалили діти собі руки, хто буде обмотувати. І все.
краще дорослому за цю.
Ні, не обов'язково, це не так страшно, воно швидко висихає, просто Просто бути треба трошки обережні. Я думаю, що у нас дітки все вміють, все знають, і це не є якась така проблема. Можна голочкою підшити, якщо мама щось переживає за таке. Ну, тобто це не є таке щось страшне і що не вдасться дитині. Я думаю, отако, звичайно, обмотувати браслетик зможе люба дитина без усяких таких особливих навиків. Далі, бачите, ми його потрошки починаємо. Бажано, звичайно, оці кінчики опаювати, але ми його замотаємо, його в даний момент не буде видно, а ми вже візьмемо у самому кінці, ми зверху прикриємо другим закінченням самої стрічки, і тоді вона вже буде у нас заховані всі недоліки, всі кінчики, які треба там запаювати. Можна використовувати гудзики, можна використовувати якісь блискучі, от в мене ось тут є якісь там крапельки, вкраплення, може прив'язувати, що у вас там є. Можна шнуріки від капців використовувати, вони зараз дуже кольорові, дуже гарні. Тобто, ну, все, що у вас є під рукою, ви можете використовувати. Навіть якщо у вас немає стрічки, ви можете, ну, від старої там, чи футболки, чи плаття, чи спідниці нарізати прості, звичайні ну, такі як стрічки, і ними користуватися. Тепер дивіться, бачите, ще що добре, крім клею, у нас тут де обмотка, і оцей браслет буде двічі такий міцніший і буде гарно триматися. І все. І от ми отак його накручуємо. Я думаю, що це навіть не тільки дівчатка, це і хлопчики можуть зробити, тим більше, якщо вони спочатку з'їдять морозиво, я думаю, і в них буде дуже <clears throat> гарне свято з цим, що і мамі приємно зробили, і дітки порадувалися.
Стрічки багато потрібно на такий браслет, приблизно.
Небагато, ви просто собі відміряйте приблизно, скільки вам треба. Я вже тут не стала відрізати на місці, але небагато, в принципі, десь метр півтора. Небагато. Можна, якщо вона ширша йде, дуже така широка, чи ви собі там з джинсу взяли, то її може бути ще менше. Наприклад, воно займає більшу площу обмотки. І тому у вас воно вже буде зовсім по-інакшому дивитися. От, бачите, ми зробили такий вже гарний коричневий браслет. Зараз ми його зафіксовуємо ось ту наш недолік, що я казала його, от ми його прикриваємо знову. І тоді вже з другої сторони, десь тильної, де є до руки воно приєднано, щоб не було видно зверху, ми ще раз отако трошки його обмотаємо, і верх уже у нас... Можна навіть брати, наприклад, поролон. Дуже гарно дивиться, якщо зверху наклеїти поролончик, таку смужку, а потім зверху ще обмотати. Получається, він такий дуже товстивний, дуже такий він масивний, гарний сам браслет, і дуже він гарно дивиться.
Рельєфний,
Ну, але він дійсно гарно дивиться і саме з джинсу і з кружева. Він такий вінтажний-вінтажний. Получається, зараз дуже такі, як то, популярні оці браслети.
популярні.
І, ну, дуже він гарно дивиться. Можете не от джинс, до речі, він не любить, коли він, ну, Його спокійно можна сприймати, коли він торочиться. І ну, дуже гарненькі вони получаються. От, ми забираємо все, що нам не потрібно. Все. От, бачите, у нас основа вже одне у нас є готове.
Основа в нас.
Ми можемо спокійно, у нас є коричневий браслет. Далі ми його візьмемо на контраст, от він у нас обмотаний, дуже гарненький такий получився темний. Тепер ми візьмемо на контраст, так як я люблю, наприклад, щоб було видно, що у нас не одного кольору, я візьму те саме кружево, яке буде відрізнятися від самого браслету. І беремо його, можна вже його обмотувати, я візьму таку по краєчку його обклею.
А якщо іншою стороною? Тобто кружевом
Всередину?
Ні, не всередину, а повернути навпаки. Ось так, так.
Ось так, а воно немає різниці. У нас є кружево, як вам зручно, так ви його вкладаєте.
Ага.
Тобто це не має такої якоїсь суттєвої різниці. Ви собі дивитеся, що саме у вас є. І по краю я собі отако його акуратно приклею. Можна пришивати, тобто теж це не є якась така особлива річ, яка...
Ну, але гарячим клеєм, звичайно, швидше.
Ну, просто так, гарячий клей просто набагато швидше. Тільки він деколи треба з ним трошки ще акуратно користуватися, він може бути такий, він як висихає у вигляді, трошки як пластмаси може проглядуватися. Хто такого теж, то дуже акуратненько. Його зовсім трішки треба, але бачите, що ми його в студії вже готовий у нас браслет. Просто саме більше часу у нас займе і саме заготовка отого дерев'яного каркасу. Поки ми з'їмо морозиво, поки ми... Можна каву, дійсно, зараз такі гарні дуже палички є, коли ми приходимо у кофейні різні, і там є такі дерев'яні, не тоненькі, там взагалі такі тонесенькі, дуже гарні є ці палички, їх можна під основу, дуже гарні, дуже тендітні.
Під основу.
Бачите, у нас вже практично браслет готовий. У нас є, я таку покажу, краще видно, є коричневе блискуче і от такий вінтажний
Атласна стрічка і кружево.
ачка, атласна стрічка, так. І ще ми, наприклад, прикрасимо наш браслет, щоб він вже був дуже такий святковий і дійсно для мами. Ми можемо використати, от в мене є такі стразики дуже гарні, і ми ними їх прикрасимо ось сам цей браслет.
Стразики.
От. Кажу, займе час тільки саме підготування самої палички. Це як воно буде ніч у вас стояти у воді, а потім ніч буде стояти у стаканчику, коли буде сохнути. Оце у вас займе трошки більше часу. А сам браслет, уже як ви його будете готувати, як бачите, він дуже швиденько ми його зробили. От. І от такий от браслетик. Ми його прикрасили, і він у нас вже і блискучий, Із сердечками.
Отже, робота над браслетом у нас тривала 15-20 хвилин. Тобто для тих, хто не любить чекати, прокип'ятити палички і буде ще швидше.
40 хвилин, так, тільки не лякайтеся, от я його вдягну, не лякайтеся, вода потемніє. Палички оці, вони оброблені чимось і, ну, видно, це харчовий продукт, щоб не було якоїсь там, я не знаю, як вони чим обробляють, і вони дійсно, коли ти їх відвариш за 40 хвилин, вода темніє. Таке враження, що ви заварили чай. Дивіться, не перепутайте. І отой чай, він, воду ви зливаєте, паличка за 40 хвилин вона стає м'якою, і ви її спокійно можете вставити у кружечку, у стаканчик, що у вас там є під рукою, на ваш розмір, ви собі розсудите, подивитесь, як воно буде. І ось такі от браслети, бачите, вони спокійно знімаються, спокійно вдягаються, просто займає час сама підготовка палички. А вже прикраса, ну, буквально там хвилин 10-15, що у вас є, ви собі можете намотати, накрутити, прив'язати, приклеїти. Ну, хто що бажає.
А я дякую нашій гості Олі Воробець за цікаві креативні ідеї, за красу у студії. І пам'ятайте, друзі, все можливо. Головне – уява і деякі матеріали під рукою. А далі йдемо погода.